Продовжимо роздуми наші над священним писанням. Я то залишив Сашкові, я навіть не готував першу частину про Валаама, Валака, то вже так, щоб не... Бо я один раз казав брат Саша, я що мав вже говорити, Ігор вже сказав.
Чуєш, але серйозні речі говоряться не раз, так?
Да, повторення мать учення. Да. <clears throat> Я буду читати з Еклізіаста, потім ми заспіваємо псалом і далі продовжимо з Откровення, з діїв. Третій розділ Еклезіаст. У всьому світі, у всьому свій час. І час усякій речі під небом. Час народжуватись і час помирати. Час насаджувати і час виривати посаджене. Час убивати і час лікувати. Час руйнувати і час будувати. Час плакати і час сміятися. Час ремствувати і час танцювати. Час розкидати каміння і час збирати каміння. Час обнімати і час ухилятися від обіймів. Час шукати і час втрачати. Час зберігати і час кидати. Час роздирати і час зшивати. Час мовчати і час говорити. Час любити і час ненавидіти. Час війні і час миру. На все свій час, і треба розуміти, коли той час. Бо дуже добре, якщо розуміє людина, який час. Для чого той час? Ви знаєте, розповідають, що мавпів, коли ловлять в Африці, де вони там їх ловлять, то кладуть і коробку таку, дирку, що лише рука проходить, і там кладуть яблуко, якийсь фрукт кладуть. Що горіхи, що там кладуть. І все, і запхає, візьме, а назад рука вже не виходить. І все. І не доходить пустити. Кинь і втікай. Ні, вона сидить і тримає, бо кинути не може. А охотники приходять вже за шкірку і вже забрали. Тобто не розуміє, коли час кидати. Треба кинути. Так і у нашому треба, щоб ми добре розуміли, коли нам кидати, коли збирати, коли обнімати, коли ухилятися. На все свій час. <clears throat> Яка користь тому, хто працює, від того, над чим він трудиться? Бачив я цю турботу, яку дав Бог синам людським, щоб вони вправлялися у тому. Усе створив він прекрасним у свій час і вклав мир у серця їхні, хоча людина не може осягнути діл, які Бог чинить від початку до кінця. Навіть діл, які чинить Бог, людина не може осознати, бо інколи люди хочуть порозуміти Бога, який він, а що він. А як я одному чоловіку з нашого села, односельчанину, він це питання задав, я кажу, ну дивися, в мене є мобільний телефон цей, ця муряха, що повзає по землі, коли вона розбереться там, куди У тих функціях, коли ця муряха може там розібратися, вона може в цім осягнути це все. А ми проти цієї муряхи ще дуже маленькі від муряхи. Якщо подивитися на нашу вселенну, на все, що створив Всевишній, у якій мудрості він розклав землю від сонечка, що у нас стабільна температура, не спікає і не замерзає. Поставив місяць на ідеальній відстані від землі, припливи, відливи, це все Бог створив ідеально. Коли фізики це все, астрономи це все досліджують, то вони кажуть, ідеально. Ну, ідеально зроблено. Бог в точності це. Це ця мелоч, яку ми тут. І коли починають досліджувати, а полетіти до тої зірки чи до тої зірки, то ще до Марса, каже, а далі забудьте. Просто забудьте. Наскільки великі відстані, то ніхто не подолає, і ніхто не полетить, і немає фізично ніякої можливості, це все. Наскільки ця вселенна створена Богом велика, наскільки вона велична, і Бог у своїх писаннях говорить про созвездія, чи ти розумієш, чи ти розумієш ті созвездія. Ми менше тої муряшки на тому телефоні, а ми пробуємо, ми не годні осознати навіть творіння, то, що Бог створив, а ми пробуємо ще Бога пізнати, який він, що він, який. Пізнав я, 14 вірш, пізнав я, що все, що чинить Бог, перебуває повік. До того нічого додати і від того нічого відняти. То, що Бог створив, Він створив ідеально. І додавати, і віднімати там вже немає що. І я розумію так само в Писанні, коли ми дивимося, Він створив ідеально. Нема там, що а це вже відкинено, а це вже люди розділили на двоє, це ветхе, це нове, це вже нам не потрібне. Поділили собі так, як ми собі хочемо, бо нам зручно тут розділити. <clears throat> Дев'ятий вірш: двом краще, ніж одному, тому що у них є добра винагорода у праці їхній, тому що коли впаде один, то інший підніме товариша свого. Що і далі каже, не залишайте зібрання, бо коли ми збираємося, читаємо, досліджуємо, щось розуміємо, щось не розуміємо, спілкуючись з іншими братами, які розуміють щось не так, я також, слухаючи їх, стараюся знайти істину, яку вони вже розуміють, для того, щоб і собі навчитися щось тому. 13-й вірш. Краще бідний, але розумний юнак, ніж старий, але нерозумний цар, який не вміє приймати поради.
У розумінні євреїв розумний, нерозумний, мудрий, немудрий, вони це чітко діля, якщо людина живе по Слову Божому, це є розумний і мудрий, і все. Якщо людина відкидає, не живе, називає немудрим, нерозумним. Там навіть притчі про дівів, це теж відноситься до цього. Євреї так трактують. То тут розумний людина, яка живе згідно Божого Слова, а нерозумний, який доста не живе і ще й не вміє приймати поради. 17-й вірш. «Спостерігай за ногою твоєю, коли йдеш у дім Божий, і будь готовий більше до слухання, ніж до жертвоприношення, бо вони не думають, що зле чинять». Інколи людина робить і не розуміє, що вже чинить зле. Слухати теж треба, але найкраще що? І жити так, не лише послухати. Бо інколи буває так, розказуєш, що так уважно слухає, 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 і пішли собі далі робити, так, як робили. <clears throat> Третій, п'ятий розділ, третій вірш. Коли даєш обітницю Богу, то не барися виконати її, тому що Він не благоволить до нерозумних, що обіцяв, виконає. Краще тобі не обіцяти, ніж обіцяти і не виконувати. Пам'ятаємо про того чоловіка, який пішов на війну і дав в своїм нероздумуванні обітницю, що вийде з воріт, то принесу тобі в жертву. І потім приходиться то все виконувати. Шостий розділ, другий вірш. Бог дає людині багатство і майно, і славу, і немає для душі її нестачі ні в чому, чого не побажала б вона. Але не дає їй Бог користуватися цим, а користується цим чужа людина. Це є суєта і тяжка недуга. Чи бачили ви це у житті? Буває. Буває, і коли у радянські часи несли у збіркаси по 50, по 80 тисяч рублів, складали, робили, спали на вередках, як в нас казали, а потім то все віднесли, віддали. Воно не пропало, бо на кожен той рубль у державі було забезпечено золотовалютними резервами. І ті резерви хто-то прикарманив, хто-то став мільйонером, мільярдером, скупив заводи і фабрики і далі користується, але знову ж вертаємося, що отримує і знову. Отримує то знов і знову не користується, а інколи йде й на шкоду то, що набуває людина.
Восьмий розділ, 11 вірш. Ні, пропустив одне. Сьомий розділ, 20 вірш. Немає людини праведної на землі, яка робила б добро і не грішила б. Ну, якась протиріччя, праведна і грішить, щось воно тут не сходиться.
Праведник сім раз падає.
Падає, але піднімається.
Стає.
От за це йде мова, що людина праведна, вона старається, но згрішає. Тому не на всяке слово, яке говорить, звертай увагу, щоб не почути тобі раба твого, коли він лихословить. Ми інколи до кожного слова, що там скаже, а ми ще додумаємо, а ще як розфантазуємо, а це він сказав того, що він тако він думає, і він тако, і такої фантазії можемо самі собі нафантазувати. Хоча людина може зовсім про інше сказати. То, що каже, тому не на всяке слово, яке говорять, звертай увагу. Інколи треба десь попри вуха найлетить не. Щоб не почути тобі раба твого, коли він лихословить на тебе. Бо серце твоє знає багато випадків, коли і сам ти лихословив іншого. Ну, буває, що язиком наговориш, там думаєш, ей, не треба було. Казав мій тато, ну нащо мені піти йому щось сказати, а потім іти і вибачатися перед ним. Лучше змовчати та й не вибачатися. <clears throat> Восьмий розділ, 11 вірш. Не швидко звершується суд над злими вчинками. Тому й не страшиться серце синів людських чинити зло. Хоч грішник 100 разів чинить зло і заклякає у ньому, але я знаю, що благо буде тим, хто боїться Бога, хто благоговіє перед лицем Його, а нечестивому не буде добра. І подібно до тіні недовго протримається той, хто не благоговіє перед Богом. Нечестивий, ми знаємо вже, оскорбляючий що-небудь священне. То, що Бог сказав, це священне, це дане Всевишнім. Людина то нехтує тим, називається нечестивим. Далі я буду продовжити після того, як ми проспіваємо спільним співом.